Усім привіт! Я вибачаюся за довгу відсутність, але я повернувся, я буду писати нові відео, все буде виходити регулярно та стабільно. Я сподіваюся на це. Пишіть, як вам моя нова апаратура, як вам звук, як вам відео, чи все вам подобається. Я хочу сьогодні розібрати тему міграції. Я вже писав про міграцію, ось тут буде пост, можете його почитати, я посилання залишу в описі. І чому мене цікавить тема міграції? Тому що міграція – це велика проблема в Європі. Так чи інакше, вам, мабуть, це просто фіолетово, що з міграцією. Але навіть якщо ви хоча б один раз виїжджали з України у Європу, України Європи, то міграція там – це велика тема. Дуже велика, мабуть, в порівнянні з війною в Україні. Наприклад, в Німеччині відносно нещодавно, якщо що, прийняли закони, які обмежують цю міграцію. У Франції також. Це велика тема у Європі. Але чому міграція – це проблема? Ну, почнемо з того, що банально мігранти дуже різні. Наприклад, мігранти з Європи і з, наприклад, Афганістану, з Близького Сходу – це абсолютно різні люди. Тобто, якщо мігрують українці, це нормально. І я навіть маю статистику. По-перше, у Чехії сказали, що мігранти-українці принесли більше коштів, ніж просто вони забрали. Тобто вони віддали на допомогу Україні по факту менше коштів. Вони затратили на мігрантів менше коштів, ніж мігранти їм принесли у бюджет. Те саме стосується, наприклад, і Словаччини. Також мігранти-українці приносять гроші, бо вони працюють, бо вони банально просто вчилися у вузах, у школах, вони їх закінчували, тобто це люди з спеціальністю. Але щодо мігрантів з Близького Сходу, наприклад, у Східній Європі це не така велика проблема, бо, наприклад, Польща дуже сильно обмежує міграцію. Але якщо це стосується Центральної або Західної Європи, подивіться на цей жах. Наприклад, в Німеччині просто якийсь афганський, мабуть, або іракський мігрант вбив дівчинку-українку, він її пихнув під потяг. І це не поодинокий випадок. Наприклад, колись давно во Франції просто вчителя вбили за те, що він намалював карикатуру пророка Мохаммеда. І мігранту з Чечні це не сподобалося, і він відрізав голову вчителю. Ну просто чудово. І це велика проблема. І проблема у тому, що мігранти формують гетто. Це просто факт. І там дуже висока преступність, тобто злочинність там на високому рівні. І мігранти, вони ж не лише там вбивають. Ні, звісно, вбивство – це дуже погано, і вони трапляються, але вони трапляються нерегулярно. Не так регулярно, як, наприклад, крадіжки або просто нападіння якісь, а вони трапляються. І розумієте, ця проблема, можна було б сказати, о господи, ти якийсь там ксенофоб або якийсь там фоб, ти проти мігрантів, як так можна?
Я не проти мігрантів, я проти мігрантів, які приїжджають в Україну та вважають, що вони там хазяїни. Наприклад, як це працює, ще раз повторюся, у Центральній або Західній Європі. Приїжджає мігрант, наприклад, з Афганістану, чудовий такий мігрант, якого прийняли, він літаком прилетів, у нього немає ні грошей, у нього 7 дітей, і він думає, що він король в Німеччині. Вибач, друже, але це країна німців. Німці її будували, не ти. І тобі треба пам'ятати, хто ти на цій землі. Ти гость. І добре, у мене немає претензій, ще раз повторюся, до мігрантів, наприклад, зі Східної Європи, як поляки масово мігрували у Німеччину. Це було ось коли Варшавський договір, все, Радянський Союз закінчився, і поляки мігрували у Німеччину масово. Ви коли чули про проблеми з польськими мігрантами? Я особисто не чув. Ні, дійсно, мабуть, проблеми якісь є. Я це не заперечую. Але їх значно менше, ніж проблем з іракцями, іранцями, афганцями і особливо палестинцями. Я цю тему також захотів підняти ще й у контексті протестів, які відбувалися нещодавно у Британії, коли люди виходили з прапорами Англії та протестували проти міграції, бо міграція в Британії просто поза якимось адекватного рівня. І це, факт. Вибачте, але я неоднократно і чув, і читав, і бачив, як усе зараз виглядає, наприклад, в Лондоні. Я і сам особисто стикався з мігрантами у Європі, коли подорожував. Тобто це не вигадана якась проблема, вони реально створюють собі гетто, вони створюють собі окремі райони, де вони живуть. І вибачте, але мені там дуже некомфортно було. І повірте, не я один такий, і нас багато, кому просто не подобається, що мігранти повсюди. Єдиною причиною, якою може бути, чому треба залишати мігрантів, це економічні. Але, вибачте, мігранти першої хвилі, які мігрували сюди, у Європу, у 70-ті, коротше, або навіть раніше, після Другої світової війни, бо треба було відбудовувати усі країни і все таке інше, це інші люди зараз, мігранти ось цих останніх волн, вони абсолютно інші. Вони не культурні, вони ніхто. Вони не хочуть асимілюватися з людьми, з європейцями. Їм просто начхати. У нас в Україні превалює така ліберальна думка. Ну, яка різниця, хто що сповідає, хто у чому ходить, у яких там хіджабах, паранджах і так далі, хто яку релігію сповідає, це все нормально. І я, знаєте, з одного боку це дійсно підтримую, це круто, ну боже, вірте у що хочете, одягайте, що хочете, я за це повністю. Тобто мені без різниці, але я хочу підтримати свободу, щоб була свобода, щоб ви могли робити що завгодно, але, звісно, в межах закону. Але Є якась чітка лінія, яка має бути. Бо я вважаю, що це абсолютно ненормально, коли в Німеччині, наприклад, у центрі Берліну, люди просто ходять у хіджабах та паранджах. Це Берлін, це німецьке місто, це місто німців. Німці його будували, вибачте, але не ви. І також я вважаю абсолютно неприятно, коли усі ці люди, вони хочуть качати права у Німеччині, у Європі взагалом. Це як так виходить? Ви тут гості, ми будемо указувати, що вам робити. Ми в плані як європейці. І нам треба вирішувати, що з вами робити, бо ви тут просто, ми вас якби тут приймаємо на якийсь час. І не зрозуміло, що ми з вами будемо робити, але вирішувати нам. Розповім таку історію. Я був в Італії. Італія доволі націоналістична країна. Італійці люблять Італію. Ну, це абсолютно нормально. Україна понад усе, Італія понад усе. Але так ось, що цікаво, італійці вивішують прапор Італії, а чогось палестинці вивішують прапор Палестини, хоча вони знаходяться в Італії. Ну і начебто все нормально, але дуже цікаво, що якби європейці, м'яко кажучи, особливо італійці, не підтримують Палестину. Так ось і ці палестинці, вони ще й там каталися на велосипедах з прапорами Палестини, які вони класні. Ось ми боремося, тримаємо Палестинський фронт, ось цей злий Ізраїль, ось що він робить. Ну так, треба захищати права Палестини в Італії. Ну, це доволі логічно, правильно, ну чого б і ні. І ви скажете, а як же про українські протести в європейських містах? Ви розумієте, що українці працюють, українці просувають науку, просувають культуру. Це українці, це нормальні люди, це люди, які асимілюються, це люди спільної культури, спільної думки, це європейці. А ці люди, вони не європейці, вони прийшли, аби диктувати свої правила. І це абсолютно ненормально. Я не хочу, щоб так було. Я хочу почуватися в безпеці. Повірте мені та повірте людям в інтернеті, міграція – це велика проблема. Велика проблема, наприклад, в Лондоні, коли ти не можеш просто оцак пройти по місту, бо у тебе, якщо гарні годинники, їх просто знімуть, їх вкрадуть. І це не якийсь міф. Ні, ну не може бути це міф. Це правда. Це кажуть люди, які там живуть. І питання, що робити? Я на нього відповім – депортувати. І ви скажете, а як же людські права? О Боже, це ж треба їх О Господи, ми їх кинемо. А що робити? Ці люди вторглися на нашу землю, на землю європейців. Вони сюди прийшли. Вони сюди прийшли. Ви розумієте чи ні? Чого вони тут роблять? Депортувати їх назад. Якого біса? Ті, хто працюють, ті, хто реально щось роблять для країни, для європейського добра, їх лишаємо, остальних депортувати. А як по-іншому?
Знаєте, як роблять австралійці? Ось, наприклад, пливе лодка з Палестини. Вони її бачать, вони її там перевіряють і такі, ну все, назад до Палестини, дають їм палива рівно стільки, скільки треба доплити назад. І все, на цьому все закінчується. Ось так треба робити. Але просто треба розвертати літаки, я не знаю, теж лодки, як в Британію, наприклад, запливають. Все, назад, до побачення, ви тут не потрібні, бувайте. Ось так треба робити. Так треба робити цивілізаціям, якими ми являємося. Ми, європейці, а не вони, араби або інші. Стосовно України, я не знаю, чи буде міграція в Україну, і я не знаю, як вона на все вплине, але подивимося. Сподіваюся, щось буде. Але я маю не в плані міграції, а що Україна теж буде якусь участь у цьому приймати, у цих рішеннях, у європейських рішеннях, бо це континент, ми маємо спільну культуру, ми європейці, нам треба щось робити разом. Ось таке було відео. Сподіваюся, вам воно сподобалося. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на цей YouTube канал. Далі я буду ще записувати нові відео, можливо, нові формати. Я сподіваюся, що вам сподобалося, як зараз визирає картинка, як зараз звук. Я трохи поміняв апаратуру, я вернувся, я буду записувати, мені це подобається. Також у мене є видання, можете його тут читати, називається «Варта». Там виходять також, я і пишу тоді. Тому так, підписуйтесь, читайте. Дякую за перегляд, ще буде багато чого цікавого.